Вітаю вас в ефірі інформаційна програма «На часі». І сьогодні ми будемо спілкуватися про початок акції «16 днів проти насильства». Нашим гостем є Олександра Мельничук, це директорка Закарпатського обласного центру соціально-психологічної допомоги. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Щорічно піднімається ця тема, щорічно відбувається вже ця акція. Розкажіть трошки детальніше про неї, власне, чому 16 днів проти насильства і чому приурочено до цієї дати. Сьогодні ми спілкуємося 25 листопада, і сьогодні саме ця акція стартувала, буде тривати до 10 грудня, так?
Так, щорічно вся міжнародна спільнота відзначає всеукраїнську акцію «16 днів проти насильства». Вона є і регіональною акцією, яка має назву «Бузкова стрічка». Зазвичай щороку вона розпочинається з 25 листопада, оскільки в цей день відзначають Міжнародний день усунення насильства по відношенню до жінок і триває до 10 грудня. Кожного разу там є ряд соціальних тем, які піднімаються на захист прав людини. Там далі буде відбуватися 1 грудня День боротьби зі СНІДом, 2 грудня День боротьби з рабством, тобто воно символізує такі соціально значущі теми, тому так розраховано, воно не випадково, воно так вибрано, що воно триває з 25 листопада до 10 грудня.
Угу.
В Закарпатті також цьогоріч у нас заплановані незвичайні заходи. Сьогодні акція вже стартувала, відбувся у нас театральний перформанс, який відбувся на площі Театральній. Тематика його була «Знайомтесь, це насильство, протистояти насильству – справа кожного». За допомогою невеликих кейсів актори театральної студії «Без театру» продемонстрували нам життя людей, які зазнали домашнього насильства, з метою повідомити громадськість про те, що проблема є дуже актуальною і кожен з нас може стати жертвою або свідком таких неправомірних дій, і що важливо, що не треба бути байдужим.
Ми ще повернемося до теми, що буде включати в себе саме програма акції «16 днів проти насильства», і поговоримо про те, що робити людям, жінкам, чоловікам, дітям, які вже опинилися в цій ситуації. Але для початку нагадайте нашим глядачам, що, власне, можна вважати насильством. Тому що ще декілька років тому, коли звучала думка про те, що матеріальне насильство і так далі, психологічне, сексуальне, навіть в родині, в сім'ї не б'є, значить це не насильство. А зараз уже трошки інша ситуація, і дуже модне слово «аб'юз» використовується, на мою суб'єктивну думку, навіть там, де насильства і немає. Трошки розкажіть нам детальніше, що можна вважати це.
Ще до початку 90-х років насильство не вважалося як проблемою. Це вважалося, що це справа особисто сім'ї. Воно не вважалося як насильством і порушенням прав людини. Вже починаючи з 1993 року була прийнята декларація ООН про усунення насильства по відношенню до жінок. З цього моменту насильство по відношенню до жінок і насильство як таке вважалося як порушенням прав людини. З того моменту вже це визначалося, що це порушення прав людини і на це потрібно реагувати і вживати якихось певних заходів. Протягом останніх років збільшилася кількість звернень, зокрема до нашого закладу, це Закарпатський обласний центр соціально-психологічної допомоги, з проблематикою домашнього насильства. Потреба основна – це послуги консультування, а також послуги притулку. Для таких осіб в нашому закладі вони можуть отримати комплексну допомогу, зокрема тимчасовий притулок, консультування психолога, а також юридичну підтримку. Вони можуть перебувати в нашому закладі протягом 90 діб із забезпеченням всіх соціально-побутових послуг.
Одразу запитання до вас. Яка кількість цих людей, скільки їх може перебувати одночасно, чи є у вас статистика, скільки їх було за півроку, за рік, і хто це? Чоловіки чи жінки все ж таки?
А зокрема, наводячи статистику з минулого року і цього року, протягом минулого року до нас із проблематикою домашнього насильства звернулося 6 осіб. Вже у 2020 році цих осіб є 15.
Угу.
А в нашому закладі можна отримати допомогу в денному стаціонарі та у цілодобовому стаціонарі. Цілодобовий стаціонар передбачає можливість тимчасового перебування в закладі з отриманням всіх соціальних послуг. Денний стаціонар передбачає консультування певного якогось спеціаліста, зокрема психолога. Протягом 2020 року у зв'язку із карантинними обмеженнями і заходами побільшала кількість звернень із потребою у консультаціях психолога. Переважна більшість – це жінки. У 2020 році це було 15 осіб, з них 5 осіб – це особи, які перебували в нас у цілодобовому стаціонарі, це з забезпеченням притулку, і 10 осіб – це такі, які потребували підтримки психолога.
Цифра. Виходить загальна кількість 25 людей. Це тих, які звернулися. А оціночна? Скільки таких є, які не звертаються?
Взагалі-то ми надаємо допомогу не тільки постраждалим від домашнього насильства, але всім особам, які опинилися в складних життєвих обставинах. Конкретну цифру я вам назвати не можу. Можу констатувати факт лише по тих зверненнях, які звернулися до нас безпосередньо у заклад. Але дуже багато Звернень поступає до нас від суб'єктів соціальної роботи, які здійснюють, проводять свою роботу в напрямку протидії домашнього насильства. Це ще раз підтверджує те, що люди почали менш боятися, звертатися, почали консультуватися, тому що вони можуть зараз на нашій неофіційній сторінці команди кризового центру отримати всю необхідну інформацію про те, куди потрібно звертатися, як потрібно діяти, яку допомогу вони можуть отримати. І там ми відображаємо реальні кейси, які відбуваються, ну, які були в нашому закладі, і історії тих осіб, звісно ж, з дотриманням всіх мір конфіденційності, інформацію про те, що кейси є успішними і людина може дійсно отримати реальну допомогу в нашому закладі.
Угу. Якщо я не помиляюся, то на даний момент прийнято виділяти насильство як фізичне, сексуальне, психологічне і економічне. З яким із цих видів найчастіше стикаєтеся в роботі?
Найчастіше в нашій роботі ми стикаємося із фізичним насильством та психологічним насильством. Також, як ви розумієте, людина, коли до нас звертається, не можна виокремити, що конкретно вона прийшла з якоюсь проблематикою. Найчастіше це суміжні проблеми. Людина, яка страждає від фізичного насильства, дуже часто вона страждає одночасно і від економічного насильства. Тобто особи, які опинилися в складних життєвих обставинах, потерпають одночасно від декількох із видів домашнього насильства, в тому числі і психологічне, і сексуальне. Випадки в цьому році в нас були і такі, що особи до нас зверталися із приводу здійснення сексуального насильства. Випадки є, і дійсно до нас люди такі звертаються.
Чи передбачає перебування у вашому закладі можливість для матері або для батька перебувати з дітьми? Тому що діти – це дуже часто заручники насильства. Я, наприклад, не уявляю ситуації, як може страждати матір або батько, але в цій сім'ї є діти, і вони залишаються, грубо кажучи, з тим, хто це насильство вчиняє.
Коротко розкажу вам, щоб було більш зрозуміліше. В нашому закладі можуть отримати допомогу особи, які опинилися у складних життєвих обставинах, наслідки яких вони самостійно не можуть подолати, у тому числі разом із дітками. Це можуть бути і мами з дітками, це може бути навіть ціла сім'я, в залежності від проблематики, з якою звертається особа. Якщо це звернулася мама по допомогу у зв'язку з тим, що вона є жертвою домашнього насильства, а діти – свідки домашнього насильства вважаються особами, які потерпіли від домашнього насильства, тож вони перебувають разом зі своєю мамою, можуть протягом 90 діб, якщо є така потреба в тимчасовому притулку, отримати в нас таку допомогу. А також, звісно ж, вони паралельно отримують консультацію спеціаліста-психолога, соціального педагога. Ми здійснюємо переадресацію, співпрацюємо з безоплатною вторинною правовою допомогою, які допомагають нам надалі супроводжувати в юридичному полі відповідний кейс.
Якщо ми вже зачепили цю тему, озвучте, будь ласка, для наших глядачів, де вас знайти, як вас знайти, що потрібно з собою мати і чи можливий варіант прийти і вже не повернутися додому, якщо ситуація термінова.
Ситуація така, що ми є закладом закритого типу, тож інформацію про місце розташування наразі повідомити вам не можу, але ви можете сконтактуватися з нами за допомогою телефонного номера 031 2 63 80 97, де вам спеціаліст надасть інформацію про те, куди потрібно підійти, які треба мати з собою документи. Для того, щоб отримувати в нас допомогу, обов'язково людина має мати документи, що посвідчують особу, обов'язково має бути це медична довідка від лікаря. Людина може прийти до нас за самозверненням або ж за направленням центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді або будь-якого структурного підрозділу міськвиконкому або облдержадміністрації.
Трошки складно звучить у моменті наявності медичної довідки, якщо ми говоримо про, умовно кажучи, втечу від насильства. У жінки цієї довідки точно не буде.
Зрозуміло, якщо ситуація трапилася посеред ночі, на жаль, є такі умови, що ми обов'язково мусимо отримати медичний догляд, оскільки особи, які проживають в нашому закладі, мають спільний побут, і для того, щоб не наражати людей, які вже проживають там, на небезпеку. Наприклад, це може бути людина, може, яка потрапила до нас в заклад, вона може мати якісь інфекційні захворювання, чи, наприклад, туберкульоз, чи, наприклад, зараз в зв'язку з ситуацією можливо мати ковід, то наявність медичної довідки є обов'язковою для того, щоб не наражати на небезпеку людей, які вже проживають в закладі, а також працівників. Також у нас ще трошки є така не проблема, як би це назвати, ми знаходимося у приміщенні, яке наразі не можуть відвідувати у зв'язку з карантинними обмеженнями, заборонено відвідування сторонніх осіб.
Угу.
Тому що є небезпека, що захворіє, там проживає група ризику і є така можливість, що люди можуть захворіти, тому що наявність медичної довідки є, на жаль, обов'язковою.
Перший щабель при зверненні все ж таки куди?
Людина може до нас звернутися за самозверненням або ж за направленням, як я вже сказала. Якщо у людини є документи, що посвідчують особу, а також медобстеження, вона може, за наявності місць, оскільки заклад розрахований на одночасне перебування 10 осіб в нашому закладі. І буває таке, що якщо живуть три сім'ї, місця немає. На жаль, На території Закарпатської області немає спеціалізованого закладу, який надає допомогу постраждалим від домашнього насильства. Ми є неспеціалізованим закладом, ми надаємо допомогу особам в складних життєвих обставинах, а також жертвам домашнього насильства. Тож дуже часто буває така ситуація, що заклад є заповнений і немає можливості куди прийняти особу. На жаль. Будемо сподіватися, що, можливо, в майбутньому на території нашої області буде створено шелтер, який буде надавати спеціалізовану допомогу таким особам.
Тобто, все ж таки, якщо ми говоримо про первинне звернення, тобто ситуація тут і зараз, яку потрібно вирішувати, то це до соціальних служб і правоохоронних органів, а вже потім, скоріш за все, за наявності можливості до вас, так?
Так. Хочу ще доповнити, так, я трошки випустила, обов'язково потрібно звертатися до правоохоронних органів в першу чергу, оскільки може виникнути ризик, якщо це фізичне насильство і там в сім'ї є діти, може виникнути питання загрози життю та здоров'ю дітей і також жінки, яка постраждала. В першу чергу потрібно звертатися до правоохоронних органів, зокрема на території міста Ужгорода функціонує мобільна бригада з реагування на факти домашнього насильства. Це Поліна, яка безпосередньо працює в напрямку, конкретно надає допомогу особам, що потерпіли від домашнього насильства. Тобто вони виїжджають зразу. Вони не стоять на черзі, а вони приїжджають зразу на вчинення домашнього насильства.
Ви згадали про те, що до певного періоду в історії людства не вважалося насильство в сім'ї порушенням прав людини. Так само ви сьогодні згадали про виставу «Знайомтесь, це насильство». Я так розумію, що є проблема з розумінням того, що взагалі вважається насильством, так? І тут такий момент. Це все ж таки суспільна проблема чи справа кожного? І, вибачте, але, як кажуть на Закарпатті, сама винна.
У нас ми проводимо дуже широку просвітницьку кампанію на сторінці неофіційній команди кризового центру про те, що нормалізація насильства не може бути. Насильство – це не є справа кожного, не є справа кожного, оскільки це порушення прав людини, воно може призвести до непередбачуваних і наслідків, в тому числі може загрожувати життю та здоров'ю жертві або дітям, які страждають від домашнього насильства. Хочу наголосити на тому, що немає такого поняття, що жертва винна. Завжди винен кривдник. Це обумовлено і законом України про попередження та протидію домашнього насильства.
В цій ситуації жертва повністю захищена і вона не є винуватою. Так, існує стереотип, що сама винувата, але насправді це не так. Завжди винуватий в ситуації насильства – це кривдник, який має нести за це відповідальність.
І на завершення нашої програми нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, які ще будуть відбуватися події, акції в рамках проекту «16 днів проти насильства». Анонсуйте, будь ласка, і, можливо, де можна ознайомитися із цією інформацією, якщо хтось потім потребуватиме додатково програму.
Так, сьогодні вже відбулися деякі заходи. Сьогодні відбулося в нас театральний перформанс, також фотовиставка. Фотовиставку всі охочі зможуть відвідати впродовж всієї акції. Вона розміщена за авторською концептуальною ідеєю в двох локаціях. Перша локація – це сьогодні було її відкриття, це креативна галерея «Маломісто», яка знаходиться в Ужгороді на вулиці Швабській, 25А. І завтра буде відкриття в атріумі Закарпатської обласної адміністрації. Фотовиставка має назву «Життя без насильства», тож всі охочі зможуть долучитися до участі і відвідати цю фотовиставку. 2 грудня о 16:30 у нас в хабі Smart Point відбудуться сфокусовані інтерв'ю з героїнями фотовиставки, де героїні будуть ділитися своїми історіями про те, як вони пройшли свій шлях до життя без насильства. Не пам'ятаю, чи сказала, буде проводитися у форматі Women's Talks. Далі буде 26 числа, завтра, на сторінці неофіційній команда кризового центру та в Інстаграмі та на інтернет-сторінках наших партнерів будуть розміщені 4 цікавих інтерв'ю із спікерками, які працюють в тематиці протидії домашнього насильства, яким будуть задані провокативні та дискусійні питання, які виникають в ході роботи з даної тематики. Також точково будуть проводитися тренінги для працівників правоохоронних органів, для студентів Ужгородського національного університету, закладу соціальної підтримки сімей, а також нами розроблено відеолекцію, яка буде розміщена на мультимедійному ресурсі інтернет-дошці Padlet, яка буде розповсюджена серед шкіл Закарпатської області з тематики домашнього насильства з метою ознайомити школярів про тему домашнього насильства та як потрібно діяти і куди потрібно звертатися.
Я вам дякую за нашу сьогоднішню розмову. Сподіваюся, що вона змусить наших глядачів задуматися і дослідити цю тему більш ширше, зокрема ознайомитися із інформацією на тих ресурсах, які ви сьогодні назвали. Ще раз вам дякую за зустріч, за те, що були гостем нашої студії.
Дякую гарно.
Нагадую, з вами була програма «На часі». Сьогодні ми спілкувалися про акцію «16 днів проти насильства». Дякуємо вам за увагу. Бережіть себе та на все вам добре.